Вправа тисяча двісті шістнадцять. Знайдіть найменше натуральне значення х, при якому буде правильною нерівність. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, перша нерівність у нас чотири ікс більше, ніж чотирнадцять. Оскільки ми ще не вміємо розв'язувати такі нерівності, ну давайте будемо методом підбору. Можна замість х підставити чотири. чотири помножити на чотири це буде шістнадцять, або три. чотири помножити на три це буде дванадцять. Нам треба найменше значення, при якому буде правильна нерівність, то так і запишемо. Пишемо тоді, оскільки чотири, що множиться на чотири, це дорівнює шістнадцять, а шістнадцять у нас якраз більше чотирнадцяти. Спробуємо тепер менше число. А чотири, що множиться на три, це дорівнює дванадцять. Так? Ну, але дванадцять у нас не більше, а менше чотирнадцяти. Менше чотирнадцяти. Так. Тоді, так, тоді найменше натуральне значення х, значення х це буде дорівнює, дорівнює, записуємо чотири. Тобто чотири, що множиться на чотири, це буде шістнадцять, це якраз найменше, бо три вже нам не підходить. Аналогічно будемо міркувати в другому завданні сім ікс більше, ніж сорок цілих сім дев'ятих. Ну, сім можна помножити на шість, це буде сорок два. Ну і попробуємо сім помножити на п'ять. Записуємо тоді, оскільки, записуємо сім, що множиться на шість, це дорівнює сорок два. Ну, а сорок два у нас якраз більше сорок цілих сім дев'ятих. Так. А якщо ми візьмемо менше число, це буде сім, що множиться на п'ять, це буде тридцять п'ять. Ну, а якраз тридцять п'ять у нас вже буде менше, а нам треба більше. Менше сорок цілих сім дев'ятих. Тоді найменше натуральне значення х дорівнює, дорівнює шести. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні х у нас дорівнює чотири, в другому х дорівнює шість. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.